Пропоную вашій увазі коробку автомат TF80SC японського виробництва компанії Aisin. Модельний ряд автоматичних коробок перемикання передач TF80SC розраховано на широкий діапазон двигунів і крутний момент від 100 Нм до 420, але застосовується в основному для двигунів до 3 літрів. TF80SC мало усунути недоліки своїх попередників TF16SN і TF5515, а також покращити динамічні характеристики, витрату палива і довести нарешті, що Aisin може в парі з іншими виробниками, крім Toyota, випускати надійні шестиступінчасті автоматичні коробки перемикання передач. Перед конструкторами поставили завдання встановити автомат в той же підкапотний простір, яке займає механічна коробка перемикання передач, забезпечити максимально близький до 100% коефіцієнт корисної дії, надійність і економічність. Тут застосували функціональну новинку. Соленоїди якості перемикання, які працюють лише під час перемикання передач, вирівнюючи швидкості валів і роблячи перемикання незамітним, без поштовхів, майже як у преселективних коробок, з якими зараз конкурують автоматичні коробки перемикання передач за ринок майбутнього. Коробка автомат TF80SC Volvo XC70 складається з наступних основних частин. До цих складових частин відносяться три фрикційних пакети, гальмівна стрічка, яка пригальмовує один з фрикційних пакетів і служить для плавного перемикання передач, обгінна муфта, дві планетарні передачі, передня планетарна передача і задня планетарна передача нового зразка Ревінау, яка складається з поєднання двох планетарних передач. Для передачі крутного моменту від двигуна до автоматичної трансмісії використовується гідротрансформатор. Гідротрансформатор складається з круглого металевого корпусу, який містить три робочі колеса. Гідротрансформатор заповнений маслом. Перше колесо, насос ротора, закріплене в гідротрансформаторі. Корпус, який приєднаний до колінчастого вала двигуна за допомогою несучої пластини. Насос ротора обертається колінчастим валом. Друге робоче колесо ротор турбіни підключене до вхідного вала трансмісії і приводиться в дію від масла, що циркулює ротором насоса. Третє колесо статор, воно розташоване між ротором насоса і турбіною ротора. Для перемикання передач використовується гідроблок з керуючими механізмами соленоїдів. Перемикання передач електрогідравлічне і здійснюється за рахунок створення тиску від масляного насосу шестеренчастого типу, який постачає масло масляними каналами до виконуючого механізму гідроблоку. З нього, в свою чергу, через контрольні механізми соленоїди масло подається вже на виконуючі механізми, які керують перемиканням передач.
При вмиканні режиму паркінг на селекторі передач відбувається механічне блокування трансмісії. За рахунок штифта і сонячної передачі на проміжному валу і механічне на гідроблоці за рахунок виконуючого механізму на самому блоці. Унікальним для даних коробок передач є те, що блоки керування прошиваються безпосередньо на заводі виробнику перед встановленням на автомобіль. Блок управління прошивається разом з гідроблоком. Всього відомо 5 типів гідроблоків, які встановлюються на дані автоматичні трансмісії, і їхня заміна неможлива, тобто вони замінюються попарно. В цілому TF-ATSC вдалий і надійний шестиступінчастий агрегат спільної співпраці компанії Aisin і автовиробників.